І так, всіх вітаю. Сьогодні до нас приїхав автомобіль Ford Edge в комплектації SEL 2019 року. Автомобіль на двохлітровому, потужному і дуже надійному двигуні, фордовському, легендарнішому. Сірий такий має колір. У автомобіля пробіг 75 тисяч миль, що для його віку і для цієї, в принципі, автомобіля дуже адекватний пробіг. І тому автомобіль буде ще довго служити і вірою, і правдою клієнту. Цей автомобіль ми змогли забрати на аукціоні всього-навсього за 4350 доларів. Чому всього-навсього? Тому що для цієї комплектації, для цього автомобіля років це дуже-дуже вигідна ставка. Що таке, в принципі, Ford Edge? Так, це, ну, дуже універсальний кросовер від Ford, який пользується вже не перший рік своєю популярністю, і вони і досі, досі, далі, далі його випускають, що означає, що це дійсно востребована машина в світі. Цей автомобіль дійсно підходить для тих, хто любить подорожувати з сім'єю, великими компаніями, дуже міський багажник, де може поміститись не одна валізка, ззаді сядуть всі ваші дітлахи, тещі і тому подібне. Тому, ну, дійсно для подорожі цей автомобіль дуже сильно підходить. Що ми маємо в комплектації SEL? Шкіряний світлий салон, адаптивне світло, велика, в принципі, мультимедіа, в якій є все. Да? Тобто, що автоматична коробка передач, клімат-контроль, електропривід передніх сидінь. І да, дуже прикольна теж штучка, це пароль. Ну, коротше, і це є безключовий доступ, помічники зіткнення. Коротше, все, що є в цій машині, воно є з нею. Да, і останеться з нею. І знову ж таки, повторюсь, буде радувати клієнта дуже і дуже довго. Так, тепер йдемо до пошкодження. Значить, як ви вже могли побачити, у нас чуть-чуть він вдарений в задню сторону, да, і колесо чуть повело, але то нічого страшного, все це виправимо, все це зробимо, і за цього штрельнули шторочки. Да? Ну, то таке. То все мелочі, то все є і похуже автомобілі на нашому ринку, так скажемо. Давайте підведемо тоді підсумки, як завжди. Автомобіль вже в Україні, в принципі, доставка була дуже швидка. 4350 на аукціоні. Дуже вигідна ставка як для такого автомобіля. Тому, якщо хочеш міські кросовери, тим паче, що зараз проблеми будуть трохи з електричками, да, трохи вони будуть дорожати, вони вже торгуються по дуже великим цінам. А бензиновий надійний двохлітровий двигун ніколи ще не підводив. Тому, якщо ти хочеш кросовер для всієї сім'ї, щоб сів, поїхав, Карпати, скоро зима, на лижі, діти радіють, ви п'єте вінішка, все вообще бомба, все супер. Давайте вже там стройте свої плани на зиму, замовляйте Ford Edge в комплектації SEL. В принципі, якщо зараз замовити, якраз таки воно в грудні буде і готове, можна їхати на новорічні свята пити. Тому BNC Auto Logistics, замовляйте автомобілі з Америки, нам довіряють.